Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Osram, серія L E D Driving Easy на цоколь H чотири. Артикул даного комплекту шістдесят чотири сто дев'яносто три D W E S Y два H B. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Ось такий мають вигляд. Лампи повністю в металевому корпусі, потужність дев'ятнадцять ват. Цоколь H чотири, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє в одній лампі. На кожній лампі на дальнє світло використовується шість світлодіодів і на ближнє також на кожній лампі шість світлодіодів. Корпус металевий, включно з цоколем в даних лампах. Є на кожній лампі дві системи охолодження: активна в вигляді вбудованого невеличкого кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Великий плюс даної серії ламп, що ці лампи повністю ідентичні по розмірам галогеновим лампам, тобто замінювати не буде ніякої складнощей. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа, має білий колір світла. Потужність ламп, нагадаю, дев'ятнадцять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль потрібно обов'язково виставляти правильно світлу тіньову межу, для того, щоб не сліплю-, не засліплювати інших водіїв. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.